Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чеченський диктатор Рамзан Кадиров вже зрозумів, що запахло смаженим. Зараз він починає усвідомлювати, що дні Путіна в Росії полічені, заявив головний редактор каналу Сотник Т В, журналіст, письменник, публіцист Олександр Сотник. Під час чату на Главреді він зазначив, що за відомостями навколо кремлівських кіл Кадиров нібито просив у Путіна добро на створення своєї П В К. До розумного академіка в голову прийшов один світлий мисль, що він виживе тільки при наявності П В К, що загалом правильно. А якщо у нього не буде своєї армії, відданої йому повністю обсипаної золотом, його головою просто гратимуть у футбол через день після загибелі Путіна, пояснив Сотник. Також він зазначив, що Кадиров почав усвідомлювати, що наближаються нові реалії, в яких йому доведеться виживати без Путіна. Кадиров розуміє, що дні Путіна можливо полічені. Кадиров зараз знаходиться в тому стані, коли все стало хитко, Дон, прямо зовсім Дон. Тому йому потрібно або служити, або извинись немедленно, Дон. Він намагатиметься якось виживати, бо нові реалії вже на порозі, він їх чекає. Він повинен бути готовий, він повинен бути у всеозброєнні зі своєю П В К. Коли нова реальність постукає до нього в двері, підсумував письменник. тринадцятого березня глава Чечні Рамзан Кадиров зустрівся з Путіним для обговорення соціально-економічних досягнень Чечні та внутрішніх подій дві тисячі двадцять другого року. Американський інститут вивчення війни зауважив, що Кадиров відчайдушно намагається зберегти актуальність Чечні в російському політичному та військовому просторі. Місяць тому у Рамзана Кадирова знову сталося загострення агонії. Під час свого виступу він зробив кілька гучних заяв. Зокрема, зазначив, що Р Ф захопить Київ і дійде до кордонів Польщі, а поставки танків західного зразка Україні нібито нічого не значать. Водночас поразку на полі бою під час спецоперації Кадиров назвав військово-тактичним ходом, який дозволив вести свою військову політику, яка необхідна для нас сьогодні. Подібних популістських заяв у ватажка Чечні безліч. Для нього це своєрідне заспокоєння, як і для Путіна, який постійно твердить, що все йде за планом. Раніше одіозна фігура Кадирова вважалася чи не найвпливовішою людиною в Р Ф, а от остання зустріч стала черговим підтвердженням того, що Рамзан швидкими темпами перетворюється в придворного блазня, якому складно скласти слова докупи. Він робить спроби продемонструвати значущість свого регіону та себе особисто у політичній та військовій сфері Російської Федерації, водночас помітно нервуючи. Зрештою, Рамзан Кадиров все-таки розповів Путіну про діяльність чеченських бойовиків в Україні. Очікуючи похвали, зазначив, що чеченці сумлінно виконують накази свого кремлівського господаря, бо прагнуть діяти до переможного кінця. Путін своєю чергою визнав заслуги кадирівців, а Дондона погладив по голівці. На думку авторів звіту, напруга чеченського глави може говорити про те, що він відчуває тиск. За даними Центру національного опору від шостого березня, Рамзан Кадиров вербує бойовиків із так званої Д Н Р. У лави свого війська. На Росії тривають феодальні течії, які пов'язані з майбутнім розподілом влади. Гауляйтер окупованої Ічкерії Рамзан Кадиров почав вербувати бойовиків з армії так званої Д Н Р у свої лави, аби посилити свою владу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.